Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати до нашої перемоги. Ми це робили і будемо робити далі з великою вдячністю для кожного, хто сьогодні захищає, хто допомагає, хто підтримує. І наша велика команда не є виключенням. Ми працюємо далі.
Третя тридцять, бак вже повний. Ми готові до поїздки на схід. Позаду мене коробки з F P V-дронами. Зараз покажу, що ми веземо ще. Тут у нас ще більше F P V-дронів, там F P V-дрони. Тут у нас енергетики, нова гума, яка чудово підходить для болота, батареї, окопні свічки, окопні пічки і в цілому все те, що буде допомагати нашим захисникам та захисницям нищити ворога краще.
Велика подяка гуманітарному штабу і Володимиру Гройсману. Дякую вам, що ви не забуваєте про нас і надалі підтримуєте нашу боротьбу з кацапами. Слава Україні!
Героям слава!